Про Костянтинівку Вадим Філашкін просто зараз долучається до бесіди. Це очільник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Вадиме, як чуєте нас?
Вітаю вас. Добре.
Станом на останнє оновлення, яке ми мали, 10 людей загинули, 35 щонайменше поранені, були призупинені розбір завалів через загрозу повітряної атаки. Що зараз на місці влучання?
Сьогодні в обід ворог цинічно керованою авіабомбою Х-38 обстріляв місто Константиновка, влучив торгівельну мережу «Екомаркет». На жаль, 43 людини отримали пошкодження, 10 людей загинули, 33 отримали поранення. Зараз на місці працюють органи влади, поліція, підрозділи ДСНС, надаємо всю необхідну допомогу нашим людям, медичну допомогу, комунальні служби роздають всю необхідні будівельні матеріали, тому що дуже величезна кількість пошкодженого і зруйнованого як приватного, так і комунального житла. На жаль, такі обстріли постійно продовжуються, і ворог не надавав нам можливості загасити пожежу, тому що випускав і лунала повітряна тривога. І завдяки плідній комунікації наші рятувальники намагались кожного разу після отримання сигналу повітряної тривоги відходити з міста пожежі. На теперішній час 33 людини, повторюсь, отримали поранення, 10 людей, на жаль, загинули. Працюємо далі.
Ви пробачте, будь ласка, давайте поточнімо. Ви ще сказали про 43 отримали ушкодження. Це загальна кількість людей чи що ви мали на увазі?
43 людини постраждало, 10 людей загинуло, 33 отримали поранення.
Постраждали. Угу.
Це на сьогодні хвилину.
Щодо ймовірного перебування людей під завалами, чи є приблизне, бодай розуміння, скільки там людей могло знаходитися під час атаки? Ну, розуміємо, що це людне місце і там приблизно в цей час, от в цей там робочий день, там могла перебувати певна кількість громадян.
Це центр міста, і крім екомаркета було випалено вщент ще ряд торгівельних кіосків, які знаходяться поруч. Приблизно біля 50 осіб в торгівельному центрі «Екомаркет» знаходилось людей. Наші рятувальники з поліцією, з комунальними службами зараз розбирають завали, щоб повністю чітко зрозуміти, скільки людей загинуло і скільки отримали поранення.
Що стосується отих торгівельних точок, які ви сказали, ларьочки, да, або мафи, або інакші форми, що з продавцями і покупцями там?
Зараз надаємо всю необхідну допомогу медичну, в першу чергу, тому що велика кількість людей отримали контузію.
На медичні допомоги зараз працюють на місці. Як я вже говорив, всі служби працюють на містах, органи влади. Ми допомагаємо повністю і чітко розбираємо тут завали, тому що тільки зараз вдалося хвилин 15 тому загасити пожежу. Лунала постійно повітряна тривога, і ворог намагався випустити ще керовані авіабомби чи балістичні ракети по нашим людям, які гасили пожежу і допомагали пораненим.
Чи давали звіт вам лікарі, в якому стані ті люди, які поранені, які зараз потребують і отримують медичну допомогу? Чи мають лікарі все необхідне обладнання, зокрема? Можливо, комусь з пацієнтів потрібно транспортування, зокрема, санавіація, не знаю, що там, та, що лікарі вам кажуть. Кров, медпрепарати, обладнання, що на місці?
Всі медичні препарати є. Люди в більшій кількості отримали поранення середньої тяжесті. Зараз, якщо наші лікарі не будуть справлятися, будемо відправляти на поранених до міста Дніпро. На теперішній час повністю наші лікарі справляються з тими завданнями, щоб надати нашим людям необхідну допомогу.
Чи є серед поранених діти?
Ні, дітей серед поранених нема.
Чи серед загиблих?
Серед загиблих теж.
Щодо життя в Костянтинівці, от зараз триває повітряна тривога, я бачу, в Донецькій області. Чи дійсно люди дослухаються до цих сигналів? Ну і в цілому, ось розуміємо, що це шок для цілого міста, але разом з тим, як виглядає життя в Костянтинівці на щодень і зокрема, після цієї атаки.
Константиновка – це місто, яке наближено до лінії фронту, і, на жаль, кожного дня ворог обстрілює майже Константиновку, як керованими авіабомбами, так і балістичними ракетами, і до деяких населених пунктів достає ствольна артилерія. Зараз в області проходить евакуація всього населення і в примусовий спосіб евакуація наших дітей, які знаходяться в 10-кілометровій зоні від лінії фронту. Робота в цьому напрямку триває. На жаль, люди не завжди, не завжди дослухаються до сигналів повітряної тривоги.
Пане Вадиме, вам спасибі. Дякую, що інформуєте, і чекаємо оновлень. Нехай всі будуть живі і всі будуть цілі. Вадим Філашкін був із нами, це голова Донецької обласної військової адміністрації.
Ну, але, на жаль, маємо інформацію вже підтверджену щодо щонайменше 10 загиблих. І тут наші колеги Донбас Реалії інформують з місця події про те, що з-під завалів дістали тіло дитини. Наймовірніше, це результат ось цього прильоту Х-38, російська ракета. Це був авіаудар. Ну і, звичайно, чекаємо теж на офіційне підтвердження, бо, ще раз, це журналісти, які перебувають на місці, але так само нам залежить і на наявності офіційної верифікації цієї невтішної інформації.
Що ви можете зробити? Задонатити тим, кому довіряєте, аби у нас було мінімум, мінімум шансів у ворога влаштовувати подібне.